Справжній початок року дракона, твій астропрогноз на тиждень з п'ятого по одинадцяте лютого, тиждень, який пов'язаний з новолунням, сильною енергією дратування, такою тяжкою енергією емоційною, особливо по відношенню до спілкування. Це вже ближче до вихідних, ну а взагалі десятого числа по китайському календарю наступає рік дракона, тобто енергія входить така агресивна, войовнича, вогняна. І про рік дракона я окремо записувала відео, ще дам декілька вказівок, але в даному відео розберемо всі дні поетапно. Понеділок. Меркурій переходить у Водолія, Сонце в секстилі з Луною. Що це дає? Це дає підвищений рівень спілкування. Нам хочеться спілкуватися, до нас виходять в контакт нові люди. Ми спілкуємося з кимось із старого оточення, можемо навіть випадково на вулиці зустріти людину, з якою колись спілкувалися. Відновлюються старі контакти, фільтруємо свою телефонну книгу, гармонізуємо цей аспект в спілкуванні навіть тим, що більше говоримо, наприклад, ведемо сторі в інстаграмі, так, записуємо якісь відео. Взагалі горлова чакра задіяна, але в мінусі це може давати також захворювання горла, тому тримайтеся і не піддавайтеся ось тим обманам погоди, що нібито вже весна. Дійсно слідкуйте за собою, тому що цей тиждень він важкий емоційно, він тяжкий по самопочуттю. В більшості для людей, які страждають на хронічні захворювання, ті, які вже давно тягнулись, але особливу увагу приділіть своєму здоров'ю в плані відчуттів горло, голова, лор захворювання, тобто ніс, пильнуйте себе. І це стосується не тільки понеділка, а цілого тижня, але в понеділок ми прям відчутно відчуємо зовсім іншу енергію. Вівторок у нас день, який приносить знакові події зі взаємодією Плутону. Такий аспект, який відбувається у вівторок, він дає певну новизну, нові обставини, нові події, нові ключові кармічні ситуації, які, типу, з якими ви раніше не зіштовхувалися. Це не такий нетиповий аспект, який був у лютому двадцять першого року і у лютому двадцять другого року. Тобто це несподіванка з несподіваної сторони. І для кожного з нас це буде програватися в своїй сфері. В індивідуальних астропрогнозах я, звичайно, прописую кожному на місяць, в якій сфері, де, коли може бути сильна, слабка сторона протягом місяця. Тому не забувайте заздалегідь замовляти свої астропрогнози на місяць. Далі середа. Середа, власне, день поганого самопочуття. Тут тяжкість, важкість, але також знову відновлюється таке відчуття, про яке я говорила з вами в січні. Відчуття, яке говорить про якийсь типу я перечуваю щось, типу загострюється інтуїція. Це також віщих снів день. Звертайте увагу, що вам снилось. Вас можуть цей день, там Венера в такому з кармічним вузлом, в такій взаємодії, коли вас можуть змусити робити те, що вам не подобається. Тому звертайте увагу на те, що вам побороти це може і не вдасться, а треба буде з чимось змиритися, щось може піти не по плану, можуть зірватися плани і може щось вам не сподобатися у взаємодії в повсякденних навіть своїх справах і на роботі також. Четвер – чудовий день робочий. Він хороший для прибутку, це широкий фінансовий канал, це день, коли дійсно можна І варто інвестувати, робити потім певні вкладення, купувати. Ідеальний день для шопінгу. Ну і це четвер з, з корицею взаємодійте, розширюйте фінансовий канал. Насправді будь-які ритуали у четвер прекрасно заходять, тому що конкретно в цей четвер задіяні всі небесні світила в напрямку розширення вашого прибутку. Можуть прийти подарунки, премії, надходження, заборгованості, хтось може позбутися кредиту або віддати якийсь борг вам можуть, якщо у вас брали в борг. І це ідеальний час для того, аби позбуватися фінансових зобов'язань, тому подумайте, що би ви могли віддати те, що комусь винні в цей час. Четвер. Ну, але далі йде п'ятниця. І п'ятниця повністю вже під взаємодією новолуння, новолуння Водолії дає певне роздратування, і саме конкретно у п'ятницю ем, вже дає такий ефект, е, що невідомо чому дратує спілкування з людьми і захочеться фільтрувати оточення. Це взагалі аспект цього новолуння, я буду записувати, звичайно, окреме відео для кожного в своїй сфері, буде торкатися спілкування, і багато хто може навіть назавжди позбутися через скандал якоїсь людини зі свого оточення. Юпітер взаємодіє з Ураном і дає несподіванки, а несподіванки вони можуть тут по конкретному новолунню ще стосуватися того, що ви можете почути в розмові щось таке, що ви точно не розраховуєте взагалі почути від конкретної людини. До сюрпризів треба бути готовим. Ну і субота після обіду та неділя – час розчарувань, тому що тут відбуваються події, які раніше, раніше теж так відбувалися, але зараз вони можуть розчаровувати і дратувати. Тому що аспект цього новолуння і ще з взаємодією, який розтягується і до неділі, так, тобто всі аспекти суботи і неділі – це аспекти дратувань, зірвання планів, крики, сварки, скандали і все те, що може піти не по плану. Тому тримайте себе у руках, особливо на вихідні, бо це також буде поєднуватися зі сферою здоров'я для багатьох. І а, прямо на фоні роздратованості можуть бути психосоматичні захворювання, і пам'ятайте про здоров'я вашого горла та носику. А, гарного вам тижня, використовуйте максимальну енергію планет для того, аби гармонійно його планувати для себе. Я чекаю на ваші лайки, коментарі, чи подобається вам такий формат прогнозів, великий та об'ємний на кожен тиждень. Мені дуже цікаво, як проходив ваш попередній тиждень в зв'язку з прогнозом, чи прислухаєтеся ви, дайте свій відгук, підписуйтесь і діліться цим відео зі своїми друзями.